Теорія літератури. Художні засоби. Види теорії літератури: звукові засоби, лексичні засоби, синтаксичні засоби та тропи. Отож, звукові засоби. Алітерація – це повторення однакових чи близьких за звучанням приголосних звуків. Асонанс – повторення однакових чи близьких за звучанням голосних звуків. Наприклад, «О панно Інно, панно Інно». Лексичні засоби – це фразеологізми, авторські неологізми або архаїзми, застарілі слова. Наприклад, «Сестру я вашу так любив дитинно, золотоцінно». Неологізм. Серед синтаксичних засобів розрізняють анафору, епіфору, риторичні запитання та звертання, тавтології, антитези, рефрени, паралелізми та інверсії. Анафора – це однаковий початок, епіфора – однаковий кінець. Риторичні запитання та звертання – це запитання або звертання, на які не можна дати відповідь. Паралелізм – це аналогія або ж уподібнення. Тавтологія – це повтор спільнокореневих слів, антитеза – протиставлення, рефрен – повтор та інверсія – неправильний порядок слів. Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова. До тропів належать епітети – це прикметники, що вжиті в переносному значенні. Сталі епітети – це прикметники, які можуть не містити цього значення, але часто використовуються у літературі. Ще одні представники тропів – це метафори, переносне значення на основі подібності, та персоніфікації, перенесення на неживі предмети властивості людей. Метонімія – це перенесення на основі суміжності, синекдоха – заміна назви цілого предмета назвою його частини. Прикладом метонімії є фраза «читати Шевченка», адже ми читаємо твори Шевченка, а не самого Тараса Григоровича. До тропів також належать порівняння, алюзія, натяк на інший твір чи образ, що має бути знайомий читачеві, та оксюморон – поєднання непоєднуваного. Гіперболою називають художнє перебільшення, літотою – художнє применшення. Вони ж його не стріляли і на чверті не рубали, тільки з його молодого живцем серце взяли. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Література Онлайн та готуйтесь до НМТ з української літератури. Па-па!